Як горохом об стінку. Попри усі акції протесту щодо занедбання садиби сім'ї Сікорських, споруда й досі в аварійному стані. Ще одну акцію на захист будівлі провела молодь. Проте цього разу під стінами садиби нелюдно. Привернути увагу до руйнації у центрі Києва прийшло лише шестеро активістів.
І ми вам скажемо так, нас завжди мало на акціях, не тому, що ми якось там не розповсюджуємо цю ідею, чи не. У нас просто пасивна молодь, дуже пасивна. І немає ніякого значення, скільки нас, а має значення результат, а результат буде, ми доб'ємося своїх цілей.
Молодь пропонує створити тут музей авіації імені Ігоря Сікорського, позаяк сама будівля є пам'яткою світового значення.
В цьому дворі, де ми сьогодні з вами знаходимося, був сконструйований перший в світі прототип вертольоту. І ви знаєте, ну, за кордоном біля будь-якого камінчика, який відноситься до історичних надбань, водять туристів ці цілі хороводи. А в нас така будівля, людину, яку знають в усьому світі, шанують. І ви знаєте, американське посольство зверталося, ну, з бажанням тут зробити музей. Ну, наша влада відмовляла.
А от чиновники, схоже, йти на зустріч активістам не квапляться. Тож наразі ситуація проста. Будинок стоїть в аварійному стані і руйнується. Фактично, сьогодні садиба сім'ї Сікорських перебуває у власності Міністерства оборони та Міжнародного благодійного фонду повітроплавання і авіації імені Ігоря Сікорського. Проте, до чого призвело їхнє хазяювання, видно і неозброєним оком.
Насправді цей будинок знаходиться в державній власності, але в оренді у певної компанії на багато років. І ясно, що будь-яка оренда – це комерційний проект, і мета цієї комерції, як на мене, руйнування цього будинку, але юридично це створення якогось музею тут.
Колись на стіні будинку була дошка, на якій значилося, що тут жили Сікорські. Сьогодні ж молодь кріпить на її місце красномовний плакат. Вони вимагають негайно взяти на баланс міста споруду та відновити її. Владо, дай жити садибі Сікорського. Громадські активісти навіть написали листа до Олександра Попова, у якому вимагають звернути увагу на садибу. Якщо ж голова КМДА проігнорує запит, молодь обіцяє порушити питання на міжнародному рівні. Під листом до Олександра Попова активісти зібрали 102 підписи. І хоча захисників садиби виявилось небагато, молодь впевнена, у цій боротьбі і один у полі воїн.